Тільки terminovy новини. Вчасно та влучно. Казарму окупантів знищено на Сватівщині. Ліквідовано до шістдесяти осіб. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. У Сватівському районі Луганської області знищено казарму і близько шістдесяти російських окупантів. Про це заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, на Сватівщині знищено казарму окупантів. За результатами вогневого ураження противника в районах населених пунктів Коржове, це колишня Петрівка на Сватівщині, втрати окупантів склали до шістдесяти осіб загиблими, не менше десяти осіб з них є офіцери. Крім того, до Голубівки протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого жовтня близько ста поранених військовослужбовців противника. Для порятунку поранених з Луганська та Кадіївки прибули декілька хірургічних бригад. За словами Гайдая, кількість загиблих окупантів зростає. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!